Всім привіт! Сьогодні до обіда в мене ось така лавашина, я її назвала. Тобто всередині вона наповнена, обжарена з двох сторін. На жаль, в мене нема гріля. Правильно обжарювати на грилі, як шаурму. Але ж так. З чого вона складається, я зараз вам покажу. Беремо ось таку одну сардельку. Одна сарделька йде, так як вони дуже зараз дорогі, на дві таких лавашини. Ну, по-перше, це лаваш листковий. Бачите? Придеться. От за що я не люблю кулінарні відео, що дуже багато брудного посуду. Ви пишіть. Значить, складається десь на одну другу на серединку і відкласти, як завертати. Боже. Ми кладемо майонез. У мене ось такий 67%. Потім мене сваха пригостила знов консервацією. І я так розумію, що це аджика з перцем. Напишіть, як вона називається. Вона міцна і солодка. Ось така. Бачите? Тільки відкрила. Але ж тут є один нюанс, про який я вам скажу в кінці відео. І ось такі в мене олівки, бо в мене нема нічого зеленого кольору. Я вирішила взяти олівочки. Дві штучки на оцю лавашину. Бачите? Потім трошечки сира гауда я потерла, ну буквально трошечки, на цю лавашину і на ту лавашину. Олівочки зверху на колбаску. Колбаску я порізала ось так. Вже 2 хвилини набалакала, ёлки-палки. І зараз буду завертати, обжарювати і складати. Складаю під тарілочку нашу українську. Хто знає виробника, напишіть. Дуже ціную ці тарілочки, бо вони навівають про дитинство, про те, як ми їли з вами борщі, супи з таких тарілочок. Прикрашена вона фляндрівкою. Ну, тут одна полосочка, смужка така, бачите? Тут орнамент рослинний із... Що воно тут зображено? Ну, треба знайти опис. І фарбу. Оці тарілочки все витримують, це фаянсова, крім, знаєте чого? Крім посудомийки.